Як купують ортопедичні вироби знаки зодіаку? Я точно знаю, що мені треба. Ці консультанти можуть навіть нічого не пропонувати. Ось вона, моя ортопедична подушка. Мм, ще й зі знижкою. Тоді можна собі ще й ортопедичний валик взяти. Так, яке наповнення цієї подушки? А з якої тканини чохол? Наскільки він буде приємний до шкіри взагалі? Ну, по ціні, звісно, вигідно. Цікаво, як вона буде виглядати на моєму ліжку? Який матрац треба брати, але може наступний буде краще? Так, інше діло, інший рівень комфорту. Буду брати його. Чи ще на одному полежати? Ось цей точно мій варіант. Чи все ж таки перший придбати? Так, мені потрібен матрац ортопедичний. А які подушки треба собі взяти, ще й рідним на подарунок. А яке ліжко? Беру. Ну і навіщо я все це набрала? Брати чи не брати? Брати це все чи ні? Так, я крута, і я знаю, чого я хочу. Я хочу найкращий, найдорожчий ортопедичний матрац у цьому магазині, щоб він відповідав мені на всі сто відсотків, щоб він був таким же крутим, як і я. Так-так, непоганий тут вибір, чи може все ж таки з сайту замовити, може вигідніше буде. Це хто так подушку поклав? О, ось так от краще.